ФІНАЛ. ФІНАЛ чемпіонату світу з хокею, що проходить в Швеції, Данії. Фінал вийшли Сполучені Штати Америки і Швейцарія. Але спочатку буде розіграно бронзові нагороди між господарями чемпіонату світу, між датчанами і шведами. О 16:20 за київським часом відбудеться МАТЧ ЗА 3-Є МІСЦЕ, о 21:20 вже фінал. Пізніше ввечері. Сьогодні у неділю 25 травня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу, нагадую. Вдячний вам за це. Отже, почнемо, звісно, за хронологією з матчу за третє місце. Шведи очікувано потужна збірна з хокею, мали повні права і шанси на те, щоб зайняти хоча б, як мінімум, принаймні, одне з призових місць. Ось вони і поборються за третє місце, за бронзу чемпіонату світу, друзі. Так, шведи фаворити, як не крути. Датчани просто неймовірні, я вам скажу. Навіть просто за те, що вони пройшли Канаду, навіть просто за це. Хай через там 1-1, екстратайми чи овертайми, буліти, неважно. Неважно, друзі. Головне, що вони їх пройшли. Датчани демонструють прогрес не тільки в скандинавському регіоні щодо хокею, а й взагалі у крихітній такій країні, де населення трішки більше 6 мільйонів, і по площі Данія, ну, може, як Житомирська і Київська область, не більше. Друзі, датчани закохали в себе, ну, ті, хто скептично навіть ставився до такої збірної. Навіть були питання, а чи вийдуть датчани взагалі у плей-офф, у чвертьфінал. А датчани не тільки вийшли, а вони і пройшли і чвертьфінал, і пройшли і півфінал. І ось, як бачимо, півфінал трішки невдало. Ну, так само, як і шведи. Швейцарці, звісно, неймовірна Альпійська республіка, я їх так давно вже називав. Це просто, просто супер. Мені подобаються такі чемпіонати світу, де до самого останнього кінця ти не знаєш, хто вийде в фінал. Тому я задоволений в цілому, так як сьогодні останній день чемпіонату світу, я вже буду казати такі слова і підводити такі, хай трошки примарні такі, але це підсумки. Отже, друзі, що конкретно стосується моїх прогнозів на матч за третє місце. Швеція-Данія. Я просто без коментарів, я не хочу вибирати тут переможця і володаря бронзових нагород. Я вважаю, що і шведи заслуговують на бронзу, і датчани також в повній мірі. Чудова організація чемпіонату світу, чудовий рівень хокею. Продемонстрували скандинави, що і Швеція, і Данія може грати не гірше, ніж ті ж самі фіни, ніж ті самі чехи і навіть канадці. Зрозуміло справа. Тому я в цьому матчі Швеція-Данія я беру просто результативний, неймовірно результативний матч. Тотал більше 6 рівно. Мій прогноз 1,78. Це щодо матчу за третє місце. Ну і фінал, ще декілька слів. Сполучені Штати Америки завжди були в ролі одного з головних фаворитів на всіх чемпіонатах світу. Тут сперечатися важко.
Я вважаю, що самим логічним, звісно, був би фінал або США-Швеція, або США-Канада, або ж Канада-Швеція. Зрозуміло. Всі завжди очікують ось цю трійку: шведи, американці і канадці завжди очікують їх в ролі фаворитів і претендентів на фінал. Але ми з вами бачимо, як потужно прогресує Швейцарія. Альпійська республіка в фіналі. Я, чесно кажучи, в захваті. Такий, я би сказав, різнобарвний склад. За походженням там є і скандинави натуралізовані, і навіть представники балканських народів, і багато різних народностей натуралізованих, але давним-давно вони вже проживають в Швейцарії і повноцінно мають право грати за цю країну. Але я не про це. Я вважаю, що, можливо, це буде дуже просто, але я вважаю, що шанси виграти цей чемпіонат світу 50 на 50. Я розумію, що традиційно школа американська, північноамериканська, виправляюсь, це сама потужна хокейна школа світу. І тут навіть і спорити не треба, але все ж таки я віддаю шану прогресу Швейцарії. І тому я кажу 50 на 50. Я хотів спочатку ризикнути і взяти нічию в основний час, друзі. Наприклад, 2-2 або 3-3. 1-1 тут не буде. Ну і більше, ніж 4-4 теж навряд буде. Отже, оці три рахунки 2-2, 3-3, 4-4. Я розглядав такі три варіанти. А потім подумав, це ж фінал. А може, дехто вирішить, що я неймовірний Ванга або гуру, і точно знаю рахунок, і слід за мною зарядять пів свого маєтку або ще більше. Можливо, все зарядять на цей матч, на фінальний, а потім будуть звинувачувати мене. Тому я вирішив, щоб самому не ризикувати і вас не наражати на ризик. Я вибрав такий цікавий параметр. Там, якщо по лінії БК трішки нижче опуститись, там можна знайти, скільки заб'є кожна з команд. Точніше, скільки заб'є кожна команда. І далі йде менше 1,5, а потім друга сходинка більше 1,5. Я вибрав, скільки заб'є кожна команда більше 1,5. Це рівносильно тому, що обидві заб'ють, але як мінімум по дві шайби. Це в основний час, друзі. Такий параметр, скільки заб'є кожна команда, відповідь більше 1,5 в основний час, становить коефіцієнт 1,76. Отже, це і буде єдиний мій і остаточний варіант прогнозу на фінал Сполучені Штати Америки, Швейцарія. Нагадую, в 21:20. Скріншоти я вже закинув в наш телеграм-канал. Можете ознайомитись. Посилання до телеграм-каналу в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Далі, дивіться, багато хто не знає і багато хто часто дуже запитує, де я дивлюсь прямі трансляції. В запису то можна знайти, це не проблема, а ось я точно знаю, зацікавлені не тільки прогнозисти, а просто аматори, любителі шукають, де подивитися пряму трансляцію того чи іншого матчу, навіть на той чи інший вид спорту. Так ось, друзі, я вже більше 10 років дивлюсь всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Ось прямо тут. Там є на сайті вибір, вибираєте вид спорту, вид змагань, чемпіонату, ліги і так далі. А справа в куточку, там ви знайдете інструкцію, як дивитись Безкоштовно в чудовій якості прямі трансляції. Так що, друзі, користуйтесь, дуже зручний сайт, опублікований в описі під кожним з моїх відео. Це для вас. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі — це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую. Отже, на всяк випадок повторю. На матч за третє місце Швеція-Данія, який відбудеться о 16:20 сьогодні, 25 травня, я беру тотал більше 6 рівно шайб 1,78. А на фінал США-Швейцарія я беру: кожна з команд заб'є в основний час більше 1,5 шайб. Кожна з команд. 1,76 коефіцієнт. 21,20 цей матч. Фінал. Чудового фіналу, чудового перегляду також і матчу за третє місце. Бажаю. Також хочу побажати мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Хай збуваються ваші прогнози, ваші мрії і ваші задумки і плани. Це головне. Вдачі вам, друзі. До зустрічі. Всім па-па.